Водолії, вітаю вас! Молодик 8 травня 2024 року відбувається рівно за місяць після активного починаючого сонячного затемнення, що відбулось на вузлі майбутнього раху у Овні, в вашому третьому секторі гороскопа. І от тепер молода енергія по тільцю у вашому четвертому секторі нерухомості, домашніх, близьких, місця проживання і всього того майна, чим ви володієте, і сім'ї, ваших близьких, домочадців, переїздів, паперів, пов'язаних із вашим місцем проживання, з вашою оселею. Ось це все приходить зараз у наше життя як заклик до видозміни. Адже ще по з'єднанню Юпітера з Ураном, що відбулось 21 квітня, ми відчули так чи інакше цей запах перемін, який вносить турбулентність у сферу майна, ресурсів наших близьких, наших домочадців. Ой, як би так встати, щоб сонечко не так світило. І закликає до того, щоб ми адаптували цю сферу до нових енергій. Результати по нашим починанням по молодику 8 травня ми відчуємо всередині листопада поточного року. Тому майте на увазі, вкладайтеся, водолії, не гайте час. Також тиск на молоду енергію по тільцю ми відчуваємо у зв'язку із ретроградним рухом Плутона із знака зодіака Водолій у Козерог. Він закликає нас зараз до того, щоб востаннє пройтися по поняттям нашої стабільності, наших цінностей, тривалих зв'язків, ресурсів, всього того, що ми вкладалися і з чим нам у первісному якби вигляді необхідно розпрощатися, що має бути видозмінено, як умовно зимовий одяг, а ми виходимо влітку на вулицю. От зараз Плутон нам показує, ще не відчинивши якби двері остаточно, да, що там вже зовсім інші погодні умови. І ми маємо або ж по добрій волі перевдягтися, обміняти наш одяг, або знайти літній, а зимовий скласти, ну якимось чином щось видозмінювати у своєму зовнішньому вигляді, для того, щоб ми були готові до того, що ми побачимо на вулиці. Так от, зараз саме ось такий його заклик, в тому числі і на необхідність оперування нашим четвертим сектором гороскопа Водолії. Тут мається на увазі питання стосовно місця проживання, стосовно оренди, стосовно, можливо, стосунків із тим вже майном, яке ми маємо, кому ми його передоручаємо, продаємо, виїжджаємо, переїжджаємо, розширяємо, відбудовуємо це все на повістці дня. Також це можливість порозумітися, розібратися, винайняти, наприклад, те, що нам найбільше підходить. Крім того, зустрітися із людьми, яких ми давно не бачили, наприклад, або знайти таких орендодавців, продавців, покупців нашого житла. Крім того, можливість оформити на нього документи, так теж може бути, навіть з'їздити туди, куди б ми хотіли потрапити і давно вже не були. Венера по тільцю у вашому четвертому секторі гороскопа наразі водолій дає також бажання насолодитися, відпочити, навідати ваших близьких. Це і щасливі події, коли народжується нова сім'я, укладається шлюб, або виникає можливість домовитися про те, щоб якось цивілізовано розірвати стосунки, наприклад. Це можливість народження діточок, можливість урегулювання дитячих питань у вашій родині, можливість збудувати нові стосунки, наприклад, або ж розібратися із тими, які вже потребують якби вашого особистого втручання, можливість знайти таких напарників по винайманню житла, так теж може бути, або просто зустріти таку пропозицію, коли ви і продасте, і купите дуже швидко якесь нове житло, або ремонт. Це може бути дійсно такий вплив на вашу оселю, коли вам хочеться привнести туди щось нове, якусь стабільність, облаштувати його, або ви знаходите таку пропозицію, такий варіант, де вам зручно, комфортно, затишно. Ось це такі енергії по цьому молодику. Також, водолії, хочу звернути вашу увагу, можливість домовлятися, отримувати результати, заключати вигідні контракти, як стосовно оренди, так і стосовно купівлі-продажу, обміну, розширення, просто оформлення документів, або ж зустрічі, наприклад, із такими людьми, яким цікаві ваші пропозиції, якщо ви працюєте у сфері, наприклад, ріелторській, або займаєтеся якимись ремонтними роботами, облаштуванням житла, оформлюєте якісь документи, або загалом ваша діяльність пов'язана із інформуванням людей стосовно місця їх проживання, наданням посвідок, дозволів, віз, наприклад, облаштуванням житла, переїздів, якісь такі консультаційні питання. Ось це все зараз запорука того, що ви дійсно можете, наприклад, на цьому заробити. І тут важливо, Венера по тільцю дає можливість домовитися, почути один одного, комфортно вирішити питання, якщо це розподіл житла або продаж, або необхідність обміняти якусь частину житла чи розділити, це все дуже сприятливий час. Крім того, це можливість отримати документи на житло, а також для вас, водолії, це можливість переїхати, наприклад, можливість утворити сім'ю з іноземцем, або ж у новому місці віднайти житло, те місце, в якому вам буде добре. Тобто ви зараз якби змінюєте те пристанище, фактично, в якому ви перебували, наприклад, да, або ж ваш статус стосовно сім'ї, да, наприклад, ви були розлучені, а тепер ви укладаєте шлюб, і тепер вже ваше життя змінюється. Дуже сприятливий час, водолії. Також можливість взяти в кредит, в іпотеку житло, можливість винайняти, збудувати своє власне, отримати якийсь спадок, наприклад, якісь від ваших пращурів, якісь певні або гроші, фінанси, або вигідну домовленість. Юридично урегулювати питання теж дуже може бути для вас актуально, водолії. Крім цього, це можливість саме в потрібному місці, в потрібній спільноті людей за кордоном, наприклад, придбати житло, оселитися, вийти заміж, отримати також такий документ, який дає вам можливість проживати, або навпаки повернутися у місце вашого дитинства, до ваших батьків. Крім того, приємні переміни у батьків, коли ви просто можете їх навідати, і вам багато чого стане зрозумілим у зв'язку з цією поїздкою. Також приїзд батьків до вас, наприклад, або приїзд якоїсь приємної людини, яка дійсно зможе дати вам поштовх до того, щоб якби побачити нові перспективи, видозмінити те, що у вас є. Вона вам дасть нові ідеї, наприклад, нові погляди, нові пропозиції, або просто якби сконтактує вас з іншими людьми. Тобто можливість вирішити питання через когось. Ось це дуже актуально. Що важливо, водолії, наголошую, це особистий вплив. Коли ви можете сподобатись комусь, увійти якби в нову сім'ю, наприклад, ви будете проживати у когось або відпочивати у когось, або саме вам продадуть якесь житло, або вам здадуть його в оренду, або, наприклад, якщо ви надаєте якісь певні послуги, то до вас будуть саме звертатися з такими питаннями. І важливо ось тут не якби застрягати у відчутті тієї стабільності, яка вже сформувалася, да, наданні певного виду послуг, вирішенні питань, відпочинку і того, що ви вже маєте, а саме трансформація. Якщо це ваша робота пов'язана з нерухомістю, надавайте якісь додаткові послуги, розширяйте ваш бізнес, щось оновлюйте, наприклад. Якби ось цю вашу таку привабливість на даний час по Венері в Тільці застосовуйте для того, щоб напрацьовувати стабільність, розширяти коло спілкування, не просто спілкуватись з людьми і втрачати з ними зв'язки, ні, а закріплювати ці стосунки, щоб до вас знову і знову зверталися. Якщо ви оселяєтеся в новому місці проживання водолії, або якщо приємні зміни у ваших родичів, у ваших близьких, в вашій родині, встановлюйте контакти з людьми, які причетні до цієї події, до місця вашого проживання, розширяйте якби сферу вашого впливу, закріплюйте ці контакти, оскільки по входженню Плутона у Водолій ми побачимо користь від цього всього, це дасть вам значні результати. Також важливо розуміти, якщо це придбання нової оселі, нового житла, звертайте увагу на офіційне оформлення для того, щоб закріплювати це, стабілізувати це, або ж якщо це винаймання, щоб це було, наприклад, на тривалий час, і щоб це місце мало перспективу надалі у зв'язку із змінюючимися обставинами. Також, якщо це, наприклад, можливість повернутися додому після лікування, так теж може бути, або навпаки, можливість таке житло придбати, адаптувати, відремонтувати його для того, щоб вже з новим запитом до цього місця проживати. Да? Це або нове житло, або видозмінене, або ще люди якісь проживають разом з вами, якісь, наприклад, послуги необхідні, то у вас є чудова можливість також привнести тепер якийсь дохід у цю сферу у зв'язку із якимись новими обставинами. Не замикатися зараз важливо по тільцю, по цьому вашому ресурсу, який у вас є, навіть якщо у вас декілька видів нерухомості, наприклад, або щось є у вас зручне, вам треба це все направити зараз в діло. Молодик 8 травня дуже цьому сприяє водолії. І можливість розпоряджатися тим, що у вас є, здавати якусь частину в оренду, продавати, надавати послуги, якісь імміграційні, наприклад, або послуги по оформленню юридичному документів, або ж якщо ви посадовець такого рівня, який впливає, наприклад, на вирішення таких питань, то майте на увазі, що ви маєте бути стабільні, ваш статус має бути стабільним, закріпленим і вашим положенням, і вашим бажанням допомагати, і це має бути відповідність, надання ваших послуг, оплата, це дійсно має бути все у зв'язці, оскільки тілець трансформується зараз під те, щоб закріплювати зв'язки надалі. Тобто обов'язково будуть якісь певні наслідки, які по Плутону у Водолій, коли він вже остаточно зайде, вже прийдуть у більш широкому такому масштабі. Ви дійсно зможете на цьому всьому і адаптуватися в новій реальності, і заробляти, і гармонізувати якісь певні ваші питання. Я вам бажаю, водолії, всього найкращого. Не прогавте цей шанс, починайте обов'язково, враховуйте, що молодик у тільці буває раз на рік, і зараз найбільш сприятлива енергія для того, щоб починати. Впливати найбільш активно він буде за 2 дні до 8 травня і 2 дні після. Тобто ось це такі дні, коли важливо не просто якби пірнати в нову реальність, да, а важливо формувати такі контракти, угоди, зустрічатися з такими людьми для того, щоб вже як дні Гекати закінчаться, щоб ви могли вже в цій новій реальності діяти. Всього вам найкращого, водолії, хай вам щастить!